Людину, яку, ну, певно, що в Одесі багато хто знає, особливо ті, хто бувають на політичних різних акціях, мітингах.
О, воно вже пішло.
Володя Ущаповський — журналіст, який обвішаний фотоапаратами і там ходить, як правило, фотографує морди ментів, їм це дуже не подобається, вони крутяться навколо нього, він бігає навколо них. Як правило, їм не, вони, їм не вдається уникнути цього фотографування.
Також відомий як Паніковський.
Так, ну, і також відомий ще як Шкіпер.
Близько дев'ятнадцяти років тому. До художньої літератури, взагалі до художньої цього немає ніякого відношення. Це скоріше військові мемуари або о, тактика, піхота, тактика. Меншість завжди визискуватиме навколишнє середовище. Ми вилізли з вертольоту в Кутаїсі. Навколо стоять такі ж ще вертольоти Мі два, штук з двадцять, але без коліс і без гвинтів. Підрулюють два чи три ментовських генерали. Що там і як зараз не пам'ятаю точно, але генерали відразу почали нас вітати і ледве не в очі заглядали. Тополя був точно, звідкілясь і Нахтігаль нарисувався. Підігнали нам автобус і поїхали ми всі в облуправління до їдальні. І давай годувати нас та поїти, м'ясо, фрукти, овочі, вино, потім чача така очищена, не смердюча, потім шашлики, коньяк. І тут спочатку обережно почали вмовляти. Розумієте, ну, звіадисти в тилу прорвалися, поки ви там в Абхазії сражалися проти переважаючого ворога, вони зайняли Хонія, ну, Цулукідзе, коротше. І підійшли вже майже до Самтредія, з боку Сінакі і Абаші, а далі прямий шлях на Кутаїсі, і далі напрямки на Тбілісі. А тут тільки два батальйони призовників зі внутрішніх військ, танк без снарядів і Б М П один. Кажуть, що ми тут на вас вже три доби очікуємо. А ми тільки що бронежилетів, бронежилетів не мали. А так по тих часах і каски, і магазинів штук по сім-вісім на кожного, і речові мішки, і рюкзаки, розгрузки навіть, підсумки, кулемети, гранатомети, снарядів гранат неміряно. Для тих часів ми були сильно озброєні. Та й для нинішніх це теж солідно виглядить. Поїхали автобусом в Самтредія до тієї колони. Тут Нахтігаль почав виступати, що він тут самий головний, що він командує і ніхто із унсовців без нього нікуди не поїде і без його команди. Тоді ми сказали, що підемо як приватні особи, а не унсовці. І кожен поодиночці, самостійно. Ми стали знімати шеврони УНСО е, з рукавів, щоб виглядати безфлажними. Тополя, Кавун, я, Довгий, Фауст, Пауль, ще наче хтось. Нам ще підігнали рожків металевих до автоматів штук двадцять, набоїв трасуючих неміряно, два гранатомети Р П Г сім, гранат ще більше. Стали споряджувати рожки, портпледи для гранатометів, стали готуватись до штурму.
У цих ВВшних двох батальйонах у пацанів-призовників було всього лиш по одному запасному магазину і по дві паперові пачки набоїв. Худі, більшість малорослі, в якихось кургузих шинельках. Нахтігаля та інших, хто відмовився порушувати наказ Корчинського, відправили до готелю чекати кінцю всієї цієї епопеї. Завантажились до автобуса, сформувались по двійках. Попереду повинно було йти дві пари – гранатометник-помічник.
Ты все
У другій лінії автоматники та кулеметники. На гранатометах ер пе ге сім оптичних прицілів бракувало, вони були грузинські. Тільки з механічними прицілами, цілий мушка. Але потім в нас уже з'явилась Б М П, і спосіб дій ми трохи вдосконалився. Розділилися на дві підгрупи, на кожну половину Б М П. Гранатометник-помічник гранатометника, що сидів е, в Б М П і заряджав гранатометнику гранатомет. Кулеметник і автоматник з кожного боку. Атака почалася десь опівночі.
Что, правда?
Капун, Кавун Тополя, я, Фауст Довгий фельдшер, пацан грузин Пауль Сучара. На перших дверях Б М П Тополя з кавуном і грузин з гранатометом. Цей грузин був не з ВВшників, а з нашого загону.
И как она называется?
Пристав до нас в Абхазії і був аватаром. Щось на зразок місцевого провідника та переклада...
А тебе доверяет?
перекладача і посередника при спілкуванні. А його тато був якимсь відомим і дуже поважним грузинським письменником. У мене ж ще була муха, вже розкрита, вона так і не вистрілила, я пізніше її викинув. Я стояв при других дверях, правих, здається. Під'їжджаємо до застави звіадістів, дороги тро... Дорога так, трохи так відхиляється вправо. Стояв КАМАЗ з ракетною установкою, Т сімдесят два з аптекою, коробочками і причеп з боєприпасами. По дорозі атакували. Ми раптово відкрили шквальний вогонь. Наступали відразу за Б М П із швидкістю пішохода, п'ять кілометрів на годину, десь не більше. Причеп з боєприпасами відразу запалав, і вони почали вибухати. В Т сімдесят два було включено всередині світло, але нікого, на наше щастя, не було і двигун не працював. Звіадісти його покинули, а може навіть екіпаж де-інде ночував, не збираючись цієї ночі воювати. Ми вліпили в цей танк десь дванадцять гранат, вибухнула лише половина, але ні одна не пробила. Кавун з Тополею вперед побігли, за ними наш грузин-гранатометник і Довгий. Навколо мене грузинські пацани-ВВшники туляться, біжим легенько. Видно погано, темрява сполохами освітлюється. І тут в нас раптово прожектор засвітив. І по освіченій віранді хтось бігає, лементує. В дворі під хатою Б Т Р, кричу. Всім вправо по Б Т Р, вогонь! Всі так відразу в один магазин і висмалили. Потім поміняли на запасний і ще висмалили. Прожектор згас, рух і лемент припилився, припинився, тільки дзвін скла і осколки його бризкають в різні боки, якісь щепки, ганчірки летять, і раптом тиша. Перебігли в темряву за інший будинок і стали набивати розсипними набоями магазини.
Ну сейчас
Я їм сказав перезарядитися і наздоганяти нас. Наші бо ж поперед, вперед пішли, а сам побіг наздоганяти своїх, щоб не сильно відстати. Пострілювали безладно, в основному поодинокими пострілами. Трасери літари, літали, фантасмагорична така картина. Навіть на полігоні такої не побачиш. Довгий з портпледом і Фауст з санітарною сумкою десь ліворуч мене кроків за десять чи більше.
І я, і дерево зліва. Стріляли десь спереду, і я заліг миттєво за якийсь камінь. І відразу снаряд чи граната поцілив у дерево, з якого вмить позрізала все гілля. Фауст з Довгим ішли десь ліворуч і трохи кроки на два попереду, пісні якоїсь співали, і раз їх нема, лежать засипані цим гіллям. Скільки я був без свідомості, не пам'ятаю, але небагато. Прийшов до тями, під парканом із сітки рабиці сидить Фауст із залитим кров'ю обличчям і кричить: «Валера! Валера!» Довгому попало одним уламком, і йому хватило. Він біг зігнувшись, а снаряд вибухнув у кроні дерева над ним, і крупний осколок перебив позвонок і ключицю, і, видно, розворотив все, тому що запах утроби вже відразу пішов. Я йому вколов той промедол, а то то вже так, в порожнечу. Тут на якійсь машині кавун з тополею. Давай завантажуйся, їдемо далі. Який далі? Кого вантажити? Пауля, він стріляв зліва з гранатомета, поранило першим. Куля, можливо, зрикошетила від танка того. Потім грузина цього пацана нашого вбило крупнокаліберними кулями з Д Ш К короткою чергою з трьох куль, що і з танка, що стояв збоку в провулці. Потім вбило Довгого і поранило Фауста. До того ж після е, того було, що, що після того було, не пам'ятаю. Біжу потихеньку. Скрадаються два силуети. Я під парканом присів, дав чергу. Вони попадали. Я гадав, трофеями розживусь, автомати позабираю. Вони кричать: «Не убивай, не убивай!» Якось гучно так кричать, панічно, звіряче, як заяць підбитий. Грузини призовники теж заволали: «Не убивай!» Тоді кажу, двоє задніх, беріть їх і ведіть до комбата. Повернусь, перевірю, не дай Бог втічуть, вам піпець. Це мої полонені, я їх узяв. Через день, коли ми вже відлітали, місцеві менти, у яких полонені сиділи, скаржились: «Валік, зачем ты их в плен брал? Мы их теперь за свои деньги должны кормить. Лучше бы расстрелял». Поки все. Це, в принципі, декілька уривків можна побачити на сайті УНА-УНСО ін ю ей в розділі УНА-УНСО Одеса. Там зліва колонка обласних сторінок. Там дещо надруковано там трошки більше.
Дякую за інтригуючий, інтригуючий такий ем, уривок.
Це документалісти. Це опис бою при штурмі Хоні, от, в якому приймав участь загін УНСО на, так би мовити, приватній, приватних засадах, і що викликало потім е, ну, покарання там і великі спори в самій організації. Неоднозначна така сторінка, але це те, що трапляється на війні, реалії, на громадянській війні.
Да, ну, е,